В українській хаті наших прабатьків святковий стіл починався не зі страв, а з того, що ховали під білою скатертиною. На святвечір туди клали сіно, часник і монети. І кожна річ мала свій сенс і силу. Сіно нагадувало про ясла, у яких народився Христос, та водночас було символом достатку і щедрого року. Це була подяка землі за врожай і надія, що вона не залишить родину й прийдешнього року. Часник вважали сильним оберегом. Його клали, щоб захистити дім від усього злого – хвороб, заздрості, недобрих думок. Він ніби тримав межу між хатою і світом. А монети під скатертиною були тихим побажанням добробуту. Їх не виставляли на показ, бо статок та заможність, за віруваннями, мають народжуватися у тиші. Сама ж скатертина мала особливе значення. Вона символізувала чистоту, єдність родини і святість вечора. За таким столом не можна було сваритися, бо вірили, який святвечір, такий і рік. Ось так під звичайною скатертиною зберігалася ціла історія про віру, пам'ять і надію, що складено разом.